Дорогі друзі, рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати тортик без духовки. Дуже смачний та ніжний. А головне, готується швидко. До яєць додаю дрібку солі, цукор та ванільний цукор. Збиваю вінчиком до легкої пінки. До яєць всипаю борошно та какао. Перемішую до об'єднання інгредієнтів. Я використовую ось таке темне какао, мені дуже подобається його смак. Далі додаю молоко і замішую тісто. Молоко додаю поступово. Готове тісто накриваю харчовою плівкою і даю йому відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом підготую апельсин. Цедру я заздалегідь зняла. Для цього рецепту вона не знадобиться, але я її кладу в морозильну камеру і використовую за потребою. Ось таким чином знімаю з апельсину шкірочки. Мені потрібно філе апельсину. Після того, як тісто відпочило, на пательні добре розігріваю рослинну олію. Помішуючи вінчиком тісто, вливаю гарячу олію. Тісто остаточно готове. Далі випікаю тоненькі млинці. З цієї порції в мене виходить їх п'ятнадцять штук. Для тортику знадобиться менша їх кількість, але такі млинці в нас без діла не лежать. Зі згущеним молоком та кавою просто смакота. Желатин потрібно залити холодною водою та залишити набухнути хвилин на п'ятнадцять. Тим часом збиваю холодні вершки.
До них додаю згущене молоко і обережно перемішую вінчиком. Роз'ємне кільце застеляю харчовою плівкою. Форма повинна бути трохи меншого діаметру млинців. Викладаю перший млинець, формуючи невисокі бортики. Набухший желатин розтоплюю в мікрохвильовці короткими імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд. До розтопленого желатину додаю дві столові ложки збитих вершків, щоб вирівняти температуру желатину. Інакше в холодних вершках він може схватитися кусками. Вливаю весь желатин до збитих вершків та перемішую. На млинець викладаю приблизно чотири столових ложки вершків. З решти млинців формую мішечки. Роблю це за допомогою піали. Зверху на вершки кладу апельсин, смородину та вишню. Також можна брати банан, ківі, ананас, консервований або свіжий персик, дивлячись по сезону. Зібравши млинець в мішечок, перекладаю у форму на перший млинець. Таким чином щільно заповнюю форму такими мішечками. Зверху виливаю решту вершків і додаю вишню, смородину та апельсин. Якщо є потреба, можна вершки підігріти в мікрохвильовці короткими імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд і працювати далі. Накриваю все одним суцільним млинцем. Краї млинця заправляю охайно, щоб не порвати. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в холодильнику на ніч. Для глазурі до темного шоколаду додаю вершки та вершкове масло. Підігріваю в мікрохвильовці короткими імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд, щоб шоколад розтопився. Для декору беру горішки в шоколаді та додаю до них золотий кандурин.
Тортик звільняю від форми та харчової плівки. За допомогою ще однієї тарілки перевертаю його. Розподіляю ганаш та прикрашаю тортик. Рецепт цього тортика просто дивовижний. Він легкий та смачний. Побалуйте та здивуйте своїх домашніх. Я впевнена, сподобається всім, тому що дуже смачний. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Бережіть себе та своїх рідних.